Розділ «З нічого в усе, з болю в місце сили». Глава «Коли дно стає трампліном». Коли я починала писати цю книгу, всередині було багато болю. Деякі глави звучали дуже різко, навіть агресивно, бо писалися гарячими ранами. Але тепер я розумію, саме ця книга допомогла мені пройти цей шлях. Вона стала моєю терапією, моїм дзеркалом і моїм очищенням. Глави, що починалися з болю, завершувалися силою. І крок за кроком я навчилася відпускати. Тому сьогодні я вже не хочу вписувати сторінки образ, не хочу давати місце іменам і подіям, які більше не мають влади наді мною. Я прожила це, і воно мною вже не керує. Великі трансформації завжди народжуються з болю. Бо саме біль змушує опуститися на дно власної душі. І лише торкнувшись цієї глибини, ми здатні сильно відштовхнутися і піти вгору. Бо коли нам більш-менш добре, ми просто пливемо за течією. Ми можемо відчувати дискомфорт, навіть страждання, але якщо їх ще можна терпіти, ми лишаємося в цьому нормально. А справжні зміни приходять тоді, коли біль стає нестерпним. Коли він спопиляє нашу душу, саме тоді ми починаємо шукати вихід до себе нової. Саме тоді вирішуємо – досить. Ці моменти ніби двері, за якими починається нове життя. Життя, в якому вже немає місця старим образам, тягарям і чужим сценаріям. Ми йдемо вперед вже з усім прожитим досвідом і будуємо новий фундамент. Фундамент, на якому зростає не біль, а свобода і щастя. І знаєте, чому це безцінно? Тому що, проживши цей біль, ми дуже точно знаємо, як ми більше не хочемо. І саме це знання дає нам крила, щоб створювати життя інакше. Життя, яке ми називаємо своїм. І я вдячна навіть цим моментам, бо вони навчили мене головного. Велика трансформація народжується з глибинного болю. Іноді нам потрібно торкнутися самого дна, щоб зрозуміти, що саме там ми набираємо розгін. Бо дно – це не кінець, це трамплін. Саме з цього відштовхування народилася наша студія краси Happy Day.